Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні у нас на огляді система відеоспостереження Reolink. У цьому відео ми розглянемо PoE лінійку Reolink, це камери та реєстратори, підключимо та налаштуємо систему, поговоримо про переваги і особливості, які роблять цей бренд таким популярним. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Раніше у нас на каналі вже виходив відеоролик про камери Reolink. Там ми розповідали про сам бренд загалом і торкнулись всіх лінійок камер. Рекомендую подивитись. В цьому ж відео ми більш детально зупинимось саме на системі відеонагляду, яка складається з PoE камер та PoE реєстратора. Однією з основних ідей PoE обладнання Reolink є простота підключення, налаштування та використання всієї системи відеоспостереження. Вам достатньо лише під'єднати камеру до реєстратора за допомогою витої пари, і вона відразу ж почне працювати. Звісно, потрібне подальше налаштування, але воно цілком просте і не вимагає глибоких знань. Сам модельний ряд PoE обладнання Reolink невеликий, але повністю перекриває потреби домашніх і офісних систем безпеки. Звичайно, камери оснащені аналітикою, вони розпізнають як звичайний рух, так і рух цільових типів, таких як автомобіль, людина або тварина. Підтримується маска приватності. У продуктову PoE лінійку Reolink входять реєстратори та камери – купольні, циліндричні, ПТЗ і фішай. Доповненням до цього всього може бути PoE-версія дверного відеодзвінка, про який на нашому каналі скоро вийде відеоогляд, тому підписуйтесь та не пропускайте нові відео. Всі камери PoE лінійки Reolink оснащені мікрофоном, слотом під microSD-карту та можуть бути встановлені на вулиці, оскільки мають захист від пилу та вологи. Всі вони вже мають аналітику з розпізнаванням цільових типів – людина, автомобіль або тварина. В залежності від моделі камера буде обладнана або тільки інфрачервоною підсвіткою, або додатково LED-підсвіткою для кольорового зображення вночі. Також деякі камери мають двосторонній аудіозв'язок та звукову і світлову сигналізацію. Модельний ряд камер починається з 5 мегапікселів при 30 кадрах на секунду і закінчується 12 мегапікселями при 20 кадрах на секунду. Щодо відеореєстраторів, тут все просто. На вибір доступно три моделі – на 8 каналів, на 16 каналів та на 36 каналів. За необхідності реєстратори на 8 або на 16 каналів можна придбати вже встановленими жорсткими дисками на 2 та 3 ТБ відповідно. Зараз давайте усе підключимо. Все, що нам треба, це підключити блок живлення до реєстратора, мережевий кабель до інтернету та камери до PoE-портів. Також для зручності налаштування ми використаємо монітор. Зауважимо, що реєстратор та камеру ми дістали з коробки і до цього нічого не підключали. Під час першого вімкнення реєстратор зустрічає користувача з серією вікон із базовими налаштуваннями. По-перше, обираємо зручну для нас мову.
Обираємо роздільну здатність екрану, формат дати, формат часу. Обираємо часовий пояс, в Україні це UTC плюс 2. Далі. Логін адмін, тип суперадмін. Задаємо пароль. Для простоти нехай це буде просто 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі. Тут секретне питання на випадок, якщо ми забудемо пароль для його відновлення. Натискаємо далі. Тут у нас інформація про пристрій, його назва та одразу інформація про жорсткий диск на 2 ТБ, який встановлено попередньо. Налаштування мережі автоматично та налаштування електронної пошти. Тобто одразу бачимо дві камери, які ми під'єднали, вони одразу підтягнулися, нічого налаштовувати не потрібно було. Тут нам доступний режим відображення на 1, 4, 8 та 9 камер. В цій вкладці нам доступне відображення нашого архіву, можна обрати канал, по якому будемо дивитися архів, або одразу по всім, як зараз. Обираємо дату, час, все дуже зручно. Це кнопка резервного копіювання, налаштування, тут налаштування камери. Можна обрати першу або другу камеру, які в нас підключені. По налаштуванням це ім'я камери, інформація, IP-адреса, модель одразу підтягується. Відображення, можна водяний знак. Це пункт налаштування виявлення об'єктів. Низька, середня або висока чутливість. Можна зробити налаштування для людей окремо, для автомобілів. Затримка сигналу тривоги, налаштування розміру об'єкту, зона виявлення. Також можна тут вибрати зону, яка буде відповідати за виявлення. Налаштування аудіо та освітлення. Далі налаштування каналів, можна перетягувати, перейменовувати їх. Налаштування нагляду, запис, пуш-повідомлення, інформація по електронній пошті, яку ми налаштовували раніше, сирена, FTP налаштування, зумер, налаштування мережі. Тут у нас по DHCP все автоматично підтягнулося. Налаштування нашого жорсткого диску можна форматувати, подивитися дані про нього. Та загальне налаштування системи. Тут ім'я реєстратора. Ну, в принципі, те, що ми бачили під час першого включення.
Та можна заблокувати екран. Просто для перегляду. Отже, як бачите, підключення та налаштування дуже просте та інтуїтивно зрозуміле. Порівнюючи з іншими брендами, такі як Dahua та Hikvision, то, чесно кажучи, там поскладніше будуть налаштування. Тобто для кінцевого користувача, який купив собі відеонагляд додому, Reolink буде реально простіше і нічим не гірше по функціоналу. Тому, наприклад, для самостійного встановлення та налаштування системи відеонагляду ми б точно рекомендували Reolink. Обладнання дуже якісне, модельний ряд камер хоч і невеликий, але повністю перекриває потреби домашніх і офісних систем безпеки. Нижче в описі я залишу посилання на модельний ряд камер та реєстраторів Reolink, які представлені на нашому сайті. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Ваші запитання пишіть в коментарях. Нагадаю, що для всіх підписників нашого каналу діють знижки на системи відеоспостереження. Оскільки Безпека Клуб є авторизованим партнером Reolink на території України, то ви завжди можете звернутися до нас за консультацією по підбору, монтажу і налаштуванню будь-якої камери Reolink. Ми будемо раді запропонувати вам найкращі рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. На цьому в мене все. Будьте в безпеці! Слава Україні!